Проводи у вічність. Луцьк прощатиметься з трьома воїнами. Вогонь і людська жорстокість. Трагедії з початком нового року. Нові життя у перинатальному центрі Волині вже народилося 12 малюків. Благодійники дарують диво новоріччя дітям наших захисників. Час новин на телеканалі Аверс. Про головні події на цю пору дізнавайтесь в інформаційному випуску новин на часі. В студії для вас працює Ольга Ганич. Мої вітання. Жителі Підгайцівської громади зустріли траурний кортеж із тілом полеглого захисника Андрія Литвинчука. Від батьківського дому у селі Струмівка скорботна процесія рушила до місцевого кладовища, де наш земляк-воїн знайшов свій вічний спочинок. Нагадаємо, волинянин Андрій Литвинчук загинув 27 грудня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Вовкове Донецької області. Його відданість Україні назавжди залишиться в наших серцях. Жалобні дні у Камінь-Каширському районі на фронті загинув краянин Назарій Ніколаєвич із Каменя-Каширського. Життя військовослужбовця обірвалося 28 грудня 2024 року. Про дату і місце прощання з захисником повідомлять згодом. На війні загинув молодий захисник, житель села Хотешів Сергій Кошіль, 2000 року народження. Про це повідомили у Камінь-Каширській громаді. Життя солдата передчасно обірвалося під час виконання бойового завдання із захисту України 2 січня в Донецькій області. Скорбота огорнула Іваничівську громаду під час виконання бойового завдання 29 грудня 2024 року у Волноваському районі Донецької області загинув житель селища Іваничі, солдат Сергій Буйницький, 1990 року народження. А 31 грудня 2024 року у Куп'янському районі Харківської області обірвалося життя жителя села Соснина, старшого сержанта Святослава Ткачука, воїна 1976 року народження. Детальна інформація щодо перевезення та поховання героїв буде надана додатково. У Володимир прибув кортеж із тілом 22-річного Артема Шевчука. Сержант прикордонних військ Артем Шевчук загинув на сході нашої країни 28 грудня. Прощатимуться із молодим воїном завтра у його рідному селі Вощатин.
3 січня об 11 годині у Кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відбудеться відспівування загиблих на війні лучан Івана Маркуша, Артема Шеплякова та Олега Піцика. Іван Маркиш, воїн 1974 року народження, загинув 7 травня 2023 року в районі населеного пункту Пречистівка Донецької області. У цьому ж населеному пункті у бою поліг 35-річний Артем Шепляков. Олег Піцик загинув. Свій останній бій прийняв 23 грудня 2024 року в районі населеного пункту Щербинівка на Донеччині. Поховають героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим землякам. Перші смерті від вогню у новому році. На жаль, на Волині сталися два трагічних випадки. Над ранок 1 січня у селі Зарудче Любешівської громади горів дерев'яний житловий будинок. Вогонь знищив покрівлю хати. Під час гасіння полум'я вогнеборці виявили тіло чоловіка, власника будинку 1974 року народження. А вже сьогодні о 5:24 ранку рятувальники отримали повідомлення про пожежу на приватній пилорамі в селі Залізниця. Там виявили тіло загиблого підлітка 2009 року народження.
Ще проводиться розслідування. Зараз на місці події у селі Залізниця Любешівської громади працюють наші фахівці спільно з поліцією та правоохоронцями, які з'ясовують всі обставини цієї пожежі. А щодо першого випадку, де в селі Зарудчі загинула людина, то швидше за все там необережне поводження з вогнем спричинило загорання і, відповідно, людина загинула від продуктів горіння. Хоча теж остаточної причини пожежі поки що ми не маємо, проводиться теж розслідування.
Рятувальники кажуть, повідомлення про пожежу на пилорамі отримали запізно, коли вогонь уже сильно розкинувся. Гасити полум'я одразу з'їхалися місцеві вогнеборці і команди пожежної охорони з навколишніх сіл, навіть Рівненщини.
Момент повідомлення про пожежу був дещо запізнілий, тому що наші підрозділи вже застали на місці події великий розмір пожежі. Вогонь вже охопив певні і виробничі приміщення, і ті пиломатеріали, які знаходились на території, ну і в самому приміщенні також. Тому ліквідувати пожежу вдалося аж об 11 годині. Але зупинити вогонь вдалося трохи більше, ніж через годину по прибуттю всіх підрозділів на місце події.
До слова, у різдвяно-новорічні дні підрозділи служби 101 працюють у режимі підвищеної готовності. Бо ж кажуть, що кожного року у цей період ризики пожеж зростають. Люди нехтують правилами пожежної безпеки, особливо в нетверезому стані. У поліції повідомили деталі інциденту, що трапився 1 січня у Луцьку. Близько 4 години ранку піший наряд поліції помітив на вулиці чоловіка, який порушував вимоги комендантської години і був у стані сп'яніння. На законну вимогу показати документи і пояснити причину перебування на вулиці він не відреагував, натомість став чинити опір поліцейським. Порушника затримали, слідчі оголосили йому про підозру. А в селищі Благодатне за кілька годин до Нового року сталося вбивство. До поліції надійшло повідомлення про виявлення за місцем проживання 61-річного чоловіка без свідомості з множинними пораненнями. На жаль, врятувати його не вдалося. У лікарні волинянин помер. То так обернулось новорічне застілля.
Під час першочергових слідчих дій поліцейські з'ясували, що вбивство чоловіка спричинила 29-річна мешканка цього ж селища. Під час застілля між ними виник конфлікт, тож вона нанесла чоловікові декілька ударів ножем та сокирою в ділянку голови та живота. Фігурантку поліцейські затримали в процесуальному порядку. Їй уже оголосили про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне вбивство. Зловмисниці обрано запобіжний захід тримання під вартою.
Новий рік Луцька громада розпочинає з надання чергової партії допомоги нашим військовим. Військовій частині А-4447 передали два квадрокоптери «Мавік», 10 апаратів БПЛА ВРК-8 з тепловізійними камерами. Для потреб взводу безпілотних авіаційних комплексів 2-го механізованого батальйону цієї ж військової частини надали зарядну станцію «Старлінк» та квадрокоптер «Мавік». Військовій частині А-4765 систему РЕП та 6 магнітних баз. Volyn оговтується після масштабної кібератаки на державні реєстри. Після того, як 19 грудня російські хакери намагались порушити роботу критично важливої інфраструктури України, кілька десятків державних реєстрів припинили свою роботу. Тепер частину із них вже відновили. Про те, які послуги наразі доступні людям у Луцьку, дізнавалися наші журналісти.
Після хакерської атаки ворога були закриті реєстри Міністерства юстиції. Деякі вже відновили роботу.
Зокрема, відновлений реєстр реєстрації транспортних засобів нових із салона, обмін посвідчення водія теж вже можна зробити у нашому ЦНАПі. Крім того, запрацював реєстр Державного земельного кадастру, де витяги з ДЗК вже можна отримати у нас. Щодо роботи реєстрів актів цивільного стану, ми працюємо в паперовому вигляді, чи це свідоцтво про народження, чи це свідоцтво про реєстрацію акту цивільного стану, чи це свідоцтво про смерть, відвідувачі можуть замовити і отримати у визначені законом терміни.
Також працює реєстр територіальної громади. Люди можуть отримати інформаційні довідки про підтвердження місця реєстрації. За їхніми заявами їх можуть зняти із реєстрації, знімають із реєстрації померлих. А от зареєструватися у нове чи в інше помешкання поки неможливо, бо ж наразі ще не працює реєстр реєстрації речових прав на нерухоме майно. Реєстр фізичних та юридичних осіб-підприємців після хакерської атаки поки теж, як то кажуть, лежить. Втім, адміністратори працюють у штатному режимі, надають консультації, перевіряють документи. Найбільше люди нині взялися перевіряти своє майно.
Дуже багато відвідувачів звертаються щодо перевірки наявності свого майна у реєстрі речових прав, саме на нерухоме майно. Хтось хоче перевірити, хтось хоче його перенести із старого реєстру до 2012 року в новий реєстр, дана послуга є безкоштовна. Багато звертається мешканців із приєднаних громад, які в свій час побудували будинки, але нормативні документи в них не приведені у відповідність. І в зв'язку з тим, що була інформація, що до 25-го року треба всю свою власність внести в реєстри, дуже багато звертається з цим питанням.
Втім, Лариса Карп'як зауважує, що реєстрацію нерухомого майна саме земельних ділянок, на які були сертифікати, продовжено ще на термін до 3 років.
Власники таких земельних ділянок можуть не турбуватися, вся їхня нерухомість буде внесена в реєстри після того, як вони відновлять свою роботу.
Стабільно у приміщенні ЦНАПу працює центр рекрутингу. Зауважують, що з-поміж інших звертаються і воїни, котрі самовільно залишили військові частини, а нині хочуть продовжити службу. Тут вони самі обирають військову частину і термін контракту. Ті, що звертаються, то вже цілеспрямовані люди, кажуть у центрі.
Вони хочуть саме в ту бригаду, яку вони хочуть, до своїх знайомих, можливо, раніше колег. Звертаються до нас, ми зорієнтовуємося, в яку частину вони хочуть, на яку посаду. Тоді контактуємо з військовою частиною, вони проходять співбесіду. Якщо все добре, вони один одному підходять, далі йде процедура ВЛК.
Після ВЛК їх направляють на базову загальну військову підготовку. Після підготовки, відповідно, вони попадають в ту частину, в яку саме вони хотіли.
До слова, у центрі рекрутингу пропонують лише контракт. Мобілізацією тут не займаються.
Є три види контракту: на рік, на три і до оголошення про демобілізацію.
Те, що війна, відчутно навіть по кількості звернень до центру надання послуг.
Люди потребують більше уваги, більше підтримки. Сьогодні на людей трошки вплинуло саме цей стан воєнний, і це відчутно, відчувається в роботі. Послуг збільшилося, багато є зниклих безвісті, люди звертаються за більшою кількістю довідок.
Минулого року, кажуть, тут була рекордна кількість відвідувачів – 177 тисяч. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
У першу добу нового року у Волинському перинатальному центрі народилося 12 немовлят. Хто був перший та які подарунки підготували для молодих матусь лікарі, дивіться у нашому репортажі.
У Волинському перинатальному центрі 1 січня 2025 року народилося 12 діток. Серед новонароджених є близнята. Ірина Горавська, генеральна директорка Волинського обласного медоб'єднання захисту материнства і дитинства, розповіла про перших новоз'явлених у цьому році. Радіє, що народжуваність знову зросла, як у довоєнний час.
Робота закладу у нас стабільна, нам довіряють жінки своє здоров'я, своє життя і своє майбутнє. І в 2024 році ми вже маємо кількість пологів, яка була у нас в довоєнний час. За 2024 рік у нас народилось 3259 діток. Робота завжди напружена. Напруженим був кінець цього року. Так само розпочався і 2025. Вже в цьому році у нас народжено 15 діток, за перше число 12, одна двійня.
Для матусь підготували подарунки, а саме сімейну новорічну зйомку та післяродові палати з усіма зручностями. Галина Шкльода, лікар-акушер, яка чергувала у новорічну ніч, ділиться позитивними емоціями. Адже першою побачила маленьких українців, каже, то направду різдвяне диво.
За новорічну ніч народилося двоє діток. Родився перший хлопчик 0010, 2 кілограма 380 грам 48 сантиметрів. І друга дівчинка народилася в час 45, 3 кілограма 40 грам 50 сантиметрів. Всі мами з дітками задоволені, щасливі.
В задовільному стані.
Проте саме у новорічну ніч першим народився хлопчик. Молода матуся називає своє немовля справжнім щастям. Розповіла, що ім'я синочок вибрав сам собі, бо разом з чоловіком домовилися, якщо дитинка народиться у новорічну ніч, назвуть його Натан, як подарунок Бога.
І коли ми вже потрапили сюди з передчасними пологами, лікарі сказали, що народиш сама, <laughs> довірилась їм і, в принципі, не жалію, тому що дуже <laughs> емоції дуже відрізняються, якщо чесно, такий азарт був. А ще скільки вже повели в родзал буквально за 2 годинки до Нового року, то вже вся сім'я, давай 000, щоб вже перейшов годинник, вже всі тримають кулачки, а він народився в 0010 ще така, і всі телефонують, це дійсно 0010 чи так тільки написали? <laughs> Я кажу, це дійсно 0010. Мотивували, лікарі сміялися, якщо народиш Новий рік, вже отримаєш подарунки. Вже, кажу, нічого не хочеться, але вже коли народила, вже все. Відразу забрала на фотосесію малюка, і потім ось ця палата – це теж подарунок. Дуже подобається, тому що всі умови і для малюка, і для мене, все дуже зручно. Ну і медперсонал теж постійно піклується, заходять, запитують.
Другою на світ з'явилася маленька україночка. Наталія взяла на руки свою Юстинку о 1:45. Жінка розповіла, дуже задоволена своїм рішенням народжувати саме у Волинському перинатальному центрі. Адже тут комфортно і для неї, і для малечі.
Нам порадили тут, дуже сподобалось, відношення дуже хороше. І нам лікарі сказали, що 31-го, напевне, не чекайте дракона, а буде, напевне, в рік змії. Так і сталося. В 23:50 мене перевели в пологовий родзал, і ми вже в час 45 народили. Ні, боялася, бо я знала, які то відчуття. Але нічого, воно того варте, бо то новорічне свято для нас, диво. Умови дуже хороші, лікарі теж відношення дуже хороше, завжди підходять, за дитинку питають, поради завжди дають. Все дуже подобається. Так, дуже комфортно, дуже все добре.
Олеся, матуся ще однієї новонародженої дівчинки, годуючи немовля, розповідає, що не може натішитися своїм різдвяним подаруночком.
Дівчинка о 10:55 народилася, вага 3440, 53 сантиметри. Це у нас буде третя дитинка у сім'ї, перша у нас двійня, хлопчик і дівчинка. Напевно, це наш найкращий подарунок, різдвяний і новорічний. Отаке маленьке наше щастячко.
Проте 1 січня у Волинському перинатальному центрі лікарі боролися за життя двох маленьких хлопчиків. Тетяна Загребельна, завідувачка відділення анестезіології та інтенсивної терапії, розповіла про двох немовлят, які народилися завчасно. І протягом усього дня лікарі рятували діток. Але, на щастя, стан хлопчиків зараз стабільний.
1 січня у нас народилася двійня. Діти народилися в терміні гестації 32 тижні.
Вроді би і непоганий термін вагітності, однак вагітність сама протікала ускладнено. Це було пов'язано з тим, що в 24 тижні вагітності мами передчасно відійшли навколоплідні води. Діти народилися шляхом ургентного кесарського розтину, діти народилися в критично важкому стані. На жаль, діти, враховуючи тривалий безводний проміжок 53 доби, діти мають ознаки раннього неонатального сепсиса і мали септичний шок на момент поступлення.
Вітаємо щасливих батьків, які отримали свої найдорожчі новорічні подарунки. Марта Тимчак, Неля Прокопчук для новин на часі.
Новорічне диво для малечі. Наймолодші дітки наших захисників змогли поринути у казкову атмосферу, адже у Волинському облмуздрамтеатрі для них підготували захопливу виставу. Враження малюків далі в сюжеті.
Або Миколай, руку нам дай, ми приготуємо твій дім, до свята це знай. Такого вони ще не бачили. Новорічна казка «Закоханий друг Святого Миколая і Санти».
Я запросила вас погратися, погрітися і відсвяткувати Новий рік зі мною і Миколкою.
Дітвора із захопленням спостерігає за тим, що відбувається на сцені.
Там олені були, Дід Мороз і Миколай.
Маленька Єва прийшла із мамою. Тато дівчинки зараз на фронті.
Кому будеш вдома розказувати, де ти була?
Бабусі, дідусю. А тато, ага, на війні далеко.
Тато зараз нас захищає. Чекаєш його додому.
Привіт, тато, я тебе дуже люблю.
Казкове дійство організували для наймолодших діток наших воїнів – дошкільнят. Для декого подвійне свято, бо ж поруч батьки, котрі нині у відпустці.
Подобалось, що там танцювали.
А що ще?
І ще, що там прикрасили ялинку.
Угу.
Танцювали.
Що там? Виставу дивився? А що запам'яталося?
Да.
Кого ти там бачив?
Там всі діти співали ті. І діти співали.
А на сцені?
Да.
Танцювали?
Сказали, йдемо на виставу, то дуже радісно збиралися одним бігом, чим швидше з хати, щоб поїхати на виставу. Бо їм було цікаво, що це за вистава і що будуть показувати.
Ваші які враження?
Дуже сподобалася вистава, дуже гарно, і що комбінація йде як і для дорослих, так і для дітей воно йде.
Ну, дітям більше сподобалися тваринки.
Для діток у різдвяні дні це дуже потрібний захід, кажуть їхні рідні.
Саме за допомогою цих заходів, хоч якимось чином діткам, навіть і дорослим, потрібно піднімати настрій, нагадувати, що є свята, що все-таки життя продовжується, і дякуючи нашим чоловікам, нашим рідним, близьким, які там нас захищають, все в нас буде добре. І ми віримо в нашу перемогу. Дякуємо всім, хто організував це дійство. Це дуже потрібна річ. Дякуємо.
Ми йшли всією сім'єю дуже охоче і дякуємо фонду Ігоря Палиці і взагалі всім присутнім, і хто брав участь у цьому. Переглядаючи виставу, аж мурахи по тілу йшли. Такий святковий дух, святковий настрій в такі важкі часи. Я вважаю, що це насправді дуже душевно і дуже потрібно для усіх людей. Всім знайомим буду говорити, відвідуйте з дітками драмтеатр і такі вистави приємні.
Ну і, звісно, хороший післясмак справжньої казки – то солодкі подарунки.
А чому так там так багато цукерок?
Що треба сказати?
Дякую.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» організовує новорічні вітання, різдвяні вітання для понад 4 тисячі діток наших захисників і захисниць. Дуже приємно спостерігати за їхніми емоціями. Розуміємо, що сьогодні задача номер один – допомагати силам оборони України, але також надзвичайно важливо продбати про сім'ї та діток їхніх, які зараз перебувають тут. Особливо це стосується тих сімей, які втратили, на жаль, уже когось із рідного на цій війні.
Малеча, їхні мами та бабусі зізнаються, мріють зустріти наступний Новий рік з найріднішими своїми захисниками.
Як би не було тяжко, дитина має отримувати радість.
Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Начальник Волинської ОВА Іван Рудницький та керівник обласної ради Григорій Недопад побували у центрі «Відкриті двері». Високопосадовці привітали зі святом діток із Сумщини та Волині. Нині тут живе 41 дитина з неблагополучних родин, діти-сироти та напівсироти. Майже півсотни вихованців дитбудинку опікується ірландський меценат Тимофій Слоан. Дітворі подарували багато гостинців, розвиваючи іграшки, солодощі, соки, засоби гігієни. Іван Рудницький та Григорій Недопад не лише передали дітям подарунки від Святого Миколая, а й почаювали з ними, послухали їхні історії та мрії і сподівання на Новий рік.
Концерт проєкту «Любіть Україну» і у Торчинській громаді. Козацькі, стрілецькі, повстанські, патріотичні пісні для глядачів телеканалу «Аверс» підготували учасники аматорського колективу «Барви Торчина». Талановиті виконавиці вміють і розчулити, і підняти бойовий український дух.
Колективу «Барви Торчина» більш як 2 роки. Ансамбль виконує як українські народні пісні, так і твори місцевих авторів, в тому числі написане учасниками гурту. А ще у «Барвах Торчина» так багато родинного затишку.
Мені приємно, що в нашому колективі беруть участь родини, тато, мама, донька і зять.
У гурті виступає і донька керівниці колективу. Всі учасники з Торчина залучають до творчості і молоде покоління.
З приємністю хочу сказати за нашого акомпаніатора, молодого, талановитого, професійного працівника, який надалі ще навчається у Інституті мистецтв, але ми думаємо, що він нас не лишить і завжди буде підтримувати.
Для концерту учасники колективу підготували композицію, з якої свого часу розпочинали свою спільну творчість.
Щойно ви слухали пісню «Ой, ти дивна дівчинка». Саме ця пісня об'єднала нас в такий гарний колектив. Колектив формувався поступово, люди доєднувалися, від'єднувалися, колектив змінювався, але пісня, саме українська пісня, народна пісня, козацька, стрілецька пісня, вона звучала і вона звучить у нашому колективі постійно. Ми не зупиняємося в своєму розвитку. І зважаючи на ті події, які відбуваються сьогодні в державі, ми пошановуємо саме народну українську пісню.
Виступив і чоловічий гурт, що складається із учасників колективу «Барви Торчина».
Прощала мати свого сина, а брат прощав свою сестру. Молодий стрілець Прощав дівчину, як від'їжджав на чужину.
Наш колектив є активним учасником всіх заходів, які проводяться в нас в громаді. Ми неодноразово проводили концерти, на яких збирали кошти на підтримку Збройних сил України. Наша робота на цьому не закінчується. Ми продовжуємо творити і будемо далі прославляти нашу українську народну пісню, тому що в ній оспівана вся історія становлення нашої держави і нашого сьогодення.
Учасники колективу були раді поділитися своєю творчістю з глядачами, а для колективу телерадіокомпанії «Avers», які надали їм цю можливість, заспівали пісню вдячності.
Дякуємо колективу «Avers», який звернувся до нас, щоб ми записали деякі номери нашої програми на вашому каналі.
Творчий колектив телерадіокомпанії «Avers» вирушить і в інші громади Волині, щоб було чути патріотичні пісні від ансамблів звідусюди. Тож стежте за анонсами та не пропустіть яскравих і самобутніх концертів у рамках проєкту «Любіть Україну». Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із Торчинської громади для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Ми продовжуємо стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. В студії працювала Ольга Ганич. Хороших вам новин у новому 2025 році.